Виграти війну означає не лише мати зброю, потрібне ще й лідерство. Генерали – це опора будь-яких збройних сил. Вони розробляють стратегії, віддають накази та точно розподіляють ресурси, спираючись на багаторічний досвід, щоб привести свої країни до перемоги. Але Росія стикається з критичною нестачею таких лідерів, оскільки Україна продовжує знищувати їх одного за одним. Від перших днів вторгнення і до нещодавніх операцій Україна змогла ліквідувати 16 російських генералів, згідно з даними Міністерства оборони Великої Британії. Останньою підтвердженою жертвою став генерал-майор Михайло Гудков, який загинув 2 липня 2025 року в Курській області Росії. Гудкова лише нещодавно призначили заступником головнокомандувача військово-морського флоту Росії у березні. Він загинув під час українського ракетного удару по командному пункту, ймовірно, коли керував морською піхотою, яка намагалася створити буферну зону в Сумській області України. Українські контратаки в Сумській області зупинили просування росіян і завдали їм значних втрат. Гудков, народжений у 1983 році, присвятив своє життя російським збройним силам. Він вступив до армії у 2000 році, закінчив Новосибірське вище військове командне училище у 2005-му і поступово просувався по службі. Він командував 155-ю окремою морською бригадою, брав участь у бойових діях на Північному Кавказі та в Сирії до вторгнення в Україну. Його підрозділ брав участь у невдалому штурмі Києва 2022 року та жорстокій битві за Вугледар 2023-го, після чого був перекинутий до Курська. Попри звинувачення, що його бригада скоїла воєнні злочини, зокрема стратила 9 українських військовополонених, Гудков 2023 року отримав звання Героя Російської Федерації, 2024-го був підвищений до генерал-майора, а до березня 2025 року очолив берегові війська флоту. Під час цього підвищення президент Путін особисто похвалив його, назвавши його бригаду однією з найкращих у Росії. Солдати, за повідомленнями, поважали Гудкова за чесні оцінки та чітке лідерство. Один з воєнних блогерів стверджував, що він був одним із небагатьох, хто говорив правду вищому командуванню. Смерть Гудкова є серйозним ударом по військовій ієрархії Росії, і замінити його буде непросто. У день його загибелі Україна завдала удару по командному пункту поблизу лінії фронту. 4 ракети влучили в об'єкт, убивши щонайменше 10 військових. Чутки свідчать, що місцезнаходження розкрито через крота або перехоплені дзвінки. У будь-якому разі Україна завдала удару у найвдаліший момент, і Гудков був не єдиною високопоставленою ціллю. Він став другим генералом, чия загибель підтверджена у 2025 році, п'ятим за останній рік і 16-тим загалом від початку війни. Це надзвичайна кількість високопоставлених військових офіцерів, що підкреслює ефективність України у виявленні та знищенні цінних цілей. Того ж дня з'явилися повідомлення про ще дві можливі смерті російських генералів – Олексія Комкова та Ільдара Ахмірова.
Випадок з Комковим особливо шокуючий. Його було вбито в Москві, далеко від поля бою. Як керівник п'ятої служби ФСБ, він вважав себе у безпеці. Призначений у 2024 році, Комков раніше працював у контррозвідці та займався обміном полонених. Проте його було вбито внаслідок вибуху автомобіля в центрі міста. Хоча Україна не підтвердила свою причетність, Кремль швидко звинуватив у цьому іноземні розвідслужби. Російські ЗМІ припустили український слід, а ФСБ розпочала розслідування, пообіцявши помсту. Доля Ахмірова менш зрозуміла. Віце-адмірал і один із керівників Чорноморського флоту, за повідомленнями, він був убитий під час спеціальної операції України, хоча підтвердження цьому немає. Втім, це вписується у ширшу тенденцію. Україна з самого початку війни успішно ліквідовує цінні кадри супротивника. Перший такий удар стався 28 лютого 2022 року, коли український снайпер убив генерал-майора Андрія Суховецького, заступника командувача 41-ї армії. Навіть Путін був змушений це визнати, що стало явною ознакою того, що Україну не вдасться легко захопити. Невдовзі Україна ліквідувала генерал-майора Володимира Фролова з 8-ї гвардійської армії, а згодом заявила про удар по начальнику радіоелектронної боротьби Андрію Сімонову. Росія не підтвердила загибель Сімонова, але втрати продовжували зростати. Генерал-майор Канамат Боташев був убитий, штурмовик Су-25 збили у складі Вагнера. Генерал-лейтенант Роман Кутузов загинув у Луганській області. У 2023 році Україна ліквідувала Сергія Горячова, начальника штабу 35-ї армії, а також генерал-лейтенанта Олега Чохова, одного з головних командирів Південного військового округу у Запорізькій області. Генерал-майор Володимир Завадський загинув, коли, за повідомленнями, в'їхав на захопленому українському автомобілі на мінне поле. У 2024 році втрати стали відчутнішими. Генерал-лейтенант Олександр Татаренко за чутками убитий у Криму, хоча Росія цього не підтвердила. Однак вони підтвердили загибель генерал-майора Павла Клименка в листопаді. Він сумнозвісним командиром, якого звинувачували у катуваннях російських військових з метою вимагання грошей. Багато родин висловили полегшення його загибелі. Генерал-лейтенант Ігор Кирилов, якого звинувачували в санкціонуванні застосування хімічної зброї, убитий вибухівкою, захованою в електросамокаті в Москві. Рік завершився загибеллю генерал-майора Костянтина Шмешка, експерта з розмінування, який загинув від удару «Хімарс». У 2025 році, окрім Гудкова, з'явились повідомлення про вбивство генерал-лейтенанта Ярослава Москалика в передмісті Москви автомобільною бомбою. Москалик відігравав важливу роль у стратегічних операціях і на момент загибелі йому було 58 років. Підозрюваного заарештували, він зізнався, що заклав вибухівку за винагороду. Завдяки точним ракетним ударам, прихованим вбивствам і стратегічному вибору часу, Україна завдала серйозних ударів по керівництву Росії. І це має значення. Генерали – це не просто офіцери, вони розум, що стоїть за планами на полі бою, обличчя командування і символи порядку. Їхня загибель викликає хвилі по всіх військових ланках.
Міністерство оборони Великої Британії вважає, що ці втрати порушили російське командування і управління, що сприяло невдачам на полі бою. Генерали – це цінні кадри, які рідко перебувають поблизу передової. Проте Україна показала, що навіть у Москві вони не є недосяжними. Втрата кожного генерала сіє страх. Офіцери, які залишилися живими, ймовірно, постійно озираються, тривожно думаючи, чи не стануть наступною мішенню. Тим часом Росія стикається зі зменшенням кількості спроможних замін. Ці посади вимагають виняткового лідерства та досвіду, а відповідних кандидатів дуже мало. Поспішні підвищення призводять до нестабільності, стратегічні проекти порушуються, а плани зупиняються, відсутність досвідчених керівників уповільнює всі військові процеси. Для України ж кожен успішний удар піднімає бойовий дух і зміцнює віру в перемогу. Ці ліквідації також демонструють розвідувальні можливості України. Відстеження та знищення генералів вимагає доступу до надзвичайно конфіденційної інформації, переміщень, розкладів, місць перебування. І все ж Україні знову і знову це вдається від перших місяців війни і до сьогодні, і вони не зупиняться. Чим довше триває війна, тим більше російських генералів буде під прицілом. Єдині питання – хто, де і коли. Щоб дізнатися більше про те, як змінюється тактика України, перегляньте наше відео про новітні технології полювання на дрони або дізнайтеся, як Естонія зміцнює свої кордони на тлі зростання напруженості з Росією. Не забудьте підписатися, щоб отримувати більше оновлень про війну в Україні та інші світові конфлікти.